У нас, дивіться, хлопці, від акумуляторної батареї це називається попереднє збудження, тому що коли статор почав генерувати напругу, ця напруга подається куди?
Підкову.
На діодний міст і попадається куди? В мережу, тобто на плюс акумуляторної батареї. То в нас вже ротор після того збуджується від чого? Від напруги, яка генерується в статорі. Тобто нам вже не треба попереднього збудження. Тобто у нас вже генератор сам збуджується. Тому дехто мені там говорив, що можна е, завести автомобіль, потім зняти акумуляторну батарею і що? Їхати. Тому що у нас буде по факту замкнутий цикл. Але якщо ви тільки зменшите швидкість маленьку, то автомобіль легко заглохне і збудження пропаде. Але наголошую, увага! На новому автомобілі і навіть на старому ні в якому разі не можна знімати клему з акумуляторної батареї на працюючому двигуні. Запам'ятайте собі на все життя. Ви почули?
Так.
Йдемо на перерву.